Знайомтесь, Арнольд! Трибуни розбуркані. Здається, тут вимальовується серйозний двобій. Картковий двобій. Подивимось, що у тебе в руках. Може, щось цікавеньке. У 1993-му Magic the Gathering дала поштовх картковим іграм. Їхня вартість залежить від унікальності та стану карток. Наприклад, найдорожча картка із зображенням Пікачу оцінюється у 5 мільйонів 275 тисяч доларів. Але поклавши її в кишеню, ціна знизиться одразу до 50 доларів. Так не годиться, Арнольде, як хочеш бути найкращим, тобі і твоєму другу доведеться випробувати долю справжнього покемонотренера. Стояти на одному місці і не полишати його все життя. Так, більшою мірою у світі покемонів тренери роблять саме це. Доки не прийде наступний чемпіон і не зітре тебе і твоє опудало в порошок. Але це ще квіточки, Арнольде. Стовбичити довго на одному місці шкідливо для кишечника. Зменшення кровотоку порушує його роботу і викликає закреп. Через тиждень на ногах з'являться гематоми розміром з 50 копійок. Через рік хребет деформується, а тазостегнові кістки стиснуть усі органи аж до легень. Як будь-який покемонотренер, маєш мати суперника, а ось і він, Сейко Шідорі. Глянь, він зібрав усі значки усіх ліг, він навіть переміг Мілтанка Вітні. Його батьки загинули в автокатастрофі, але у нього є дві голокартки з ними. А найголовніше, він успішно заспідранив Покемон Рейнджерс, доки проводив операцію на відкритому серці. Ти знав, що спідранери з'явились у 70-х роках з випуском перших відеоігор? Середня гра в Pokemon Red and Blue на Game Boy 25 годин, а рекорд швидкісної гри 1 година 50 хвилин і 70 секунд. Забудь усе, що я напотякав, Арнольде, значки та операції на серці не мають значення, якщо ти не віриш у свого покемона. Сейко Шідорі вірить лише у силу, але справжня сила – це вміння любити та розуміти. Вітаю, Арнольде, ти назавжди вписав своє ім'я у світ покемонів. Хоча твоя картка досі дешевша за фойлового галарського Станфікса за 2 долари 25 центів.